Чим ближче до тилу, є ще можливість побачити якийсь зелений лист. Чим ближче до безпосереднього зіткнення, лісу як такого там вже немає, там залишилися одні стовбури, і це суцільна чорна земля.
В рамках кампанії ми ознайомлюємо і розповідаємо про роботу прикордонників і чому вона є важливою.
Втеча провалилася. Жінку, яку шукали на Чернігівщині, знайшли на кордоні з Польщею. Інцидент трапився у пункті пропуску Шегині. Під час перевірки документів 55-річної жінки у прикордонників спрацювала база даних. З'ясувалося, що втікачка намагалася залишити країну, перебуваючи у розшуку за грабіж. Вартові кордону діяли чітко. Жінку затримали та передали поліції. Далі її чекають слідство та, ймовірно, суд. Схема провалилась, а організаторів спіймали на гарячому. На Львівщині правоохоронці з прикордонниками викрили черговий канал незаконного переправлення людей через кордон. До схеми причетні двоє жителів Львівської та Івано-Франківської областей. Вони пропонували охочим виїхати з України, минаючи офіційні пункти пропуску. Зловмисників затримали просто під час передачі авансу у розмірі 7 тисяч доларів. Квиток ж до омріяної волі коштував для ухилянтів 14 тисяч. Однак замість кордону – кайданки. А на фігурантів очікує слідство, суд та, можливо, й до 9 років позбавлення волі з конфіскацією. Сонячні заробітки. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники зупинили контрабанду бурштину на півмільйона гривень. 25-річний мешканець Хмельниччини намагався вивезти практично 4,5 кілограми сонячного каменю до ЄС, замотавши його у чорний поліетилен та сховавши у сидіннях. Зі слів чоловіка, він збирався заробити, продавши бурштин за кордоном. Однак замість прибутку – вилучення товару, протокол і в перспективі кримінальна відповідальність. Зелений берет – це вибір стояти на варті країни, першими зустрічати і проводжати кожного, хто перетинає держкордон. Кінологи, інспектори, пілоти БПЛА та кухарі і водії. Доєднатися до прикордонної служби може кожен охочий, адже пропозицій чимало, каже начальник рекрутингу 7-го карпатського загону.
Для нових військовослужбовців за контрактом, які стають в стрій, є рішенням керівництва Державної прикордонної служби така адаптаційний період введений, який триває протягом першого року служби, першого року контракту.
Що мається на увазі? Протягом цього періоду військовослужбовець проходить відповідні підготовки, як базову загальну військову підготовку, так і підготовку за напрямком свого службового застосування. І в цей період він виконує обов'язки виключно в межах прикордонного загону.
За бажання, звісно, можна долучитися й до легендарної комендатури швидкого реагування «Шквал» або ж служити в Держприкордонслужбі на умовах контракту 18-24. Загалом про щоденні завдання та виклики у роботі прикордонників тепер може дізнатися кожен. Саме для цього стартувала інформаційна кампанія «Безпека в деталях», яка триватиме до кінця осені.
Безпека починається з кордону і є відповідальності абсолютною кожного громадянина, хто перетинає цей кордон. В рамках кампанії ми ознайомлюємо і розповідаємо про роботу прикордонників і чому вона є важливою складовою безпеки кожного, хто перетинає кордон, а також країни.
Символічно у День державного прапора прикордонники роздавали українські стяги. Як нагадування кожному, безпека починається з кордону і є відповідальністю кожного.
Починав свою службу в 21-му році, в лютому місяці, підписав контракт. Спочатку служив на відділі прикордонної служби Смільниця, де охороняв зелений кордон. Після чого, після півроку служби, перевели мене дільничим інспектором прикордонної служби. Працював в селах, працював з людьми, затримання мав теж людей, тих людей, які вже безпосередньо намагалися перетнути незаконно державний кордон. Після чого вже осінню 24-го року вже був переведений в шквал, проходив навчання вже безпосередньо в шквалі, і після цього вже був безпосередньо поїхали в зону бойових дій, а саме в Серебрянський ліс. Перебував в Серебрянському лісі до весни, перший захід, ну і вже весні вже тепер повернувся назад на більше в спокійніші місця. Це був перший мій досвід, досить такий незабутній, можна сказати. Оборона позиції, щоб не дати ворогові просунутися далі. Відповідно, я був старший позиції, відповідно, ще й треба було приймати рішення вже безпосередньо на позиції, виконуючи ті чи інші завдання, які ставилися заради того, щоб зберегти цю позицію. Проходили навчання, морально готувався до того. Треба було все одно розуміти те, що заходиш в зону бойових дій зі слів побратимів, які вже були неодноразово, вже робив певні висновки і вже розумів більш-менш, з чим можна буде стикнутися там вже безпосередньо.
На нулі, як можна і так сказати. Тактика ворога там була більше, це більше дронова війна. Дрони дуже часто намагалися нас знищити, їх дуже багато є, і практично 24/7 вони знаходяться безпосередньо напередку і контролюють, щоб кожний наш рух був для нас останнім. Захід був теж досить складний, далеко прийшлося заходити до нашої позиції, десь в районі 2 кілометрів, і це теж досить складна історія. Теж була історія, що побратимів, типу, які були поранені, треба було допомогти евак-групі, щоб їх звідтам винести, допомогти, ну, добратися безпосередньо до надання їм першої допомоги. Це досить складно. Машиною не можна було заїхати, це все вручну виносили, і, відповідно, треба було дивитися за тими дронами, бо тому що декілька чоловік під час такого руху для ворога це є дуже велика ціль, і якщо б вони нас замітили, ми б вже звідти ні один не вийшли. Просто так по відкритій місцевості там би не прийшов. Біля нас, скажімо так, було декілька чоловік з ворожої сторони, які лежали біля нас, їх ніхто не забрав.
Вони були ще живі.
Ні. Не знаю, скільки вони там пролежали, але забрати їх ніхто навіть не планував. І це не одна людина була, скажімо так. Якщо сказати, що вони не зграбні, не долуї, що вони не вміють воювати, вони вміють воювати. Досить добре вони воюють. Там, оцих, що вони не забрали, можливо, я навіть не знаю, як це сказати. Ми старалися своїх забрати, а ці безпосередньо водієм машини, ну, безпосередньо свої обов'язки я виконував на нулі. За транспортним засобом я не керував за весь час, який я перебував там на сході. І сказати, як таке, чи я працював з машиною, ні, не було такого. Всю основну частину я був там напередку, і забрати, ну, навіть поміняти мене було досить складно, бо тому що дрони не давали. Чим ближче до тилу, є ще можливість побачити якесь зелене листя. Чим ближче до безпосереднього зіткнення, лісу як такого там вже немає, там залишилися одні стовбури, і це суцільна чорна земля. Більше нічого там немає. Зараз будемо проводити певні навчання, удосконалювати свої навички, але треба теж розуміти, що ворог теж вдосконалюється, і з якими з другим разом, як зайдеться, треба розуміти, що кожен раз, коли ти виходиш безпосередньо в зону бойових дій, кожен раз не є, як був до того. Ворог змінюється, змінюється тактика ворога, І, відповідно, вже безпосередньо на лінії ти мусиш пристосовуватися до тих подій, які є безпосередньо в цей час. Як так можна морально підготуватися, і це не завжди виходить, але вже під час перебування там вже виходиш з того, що я після закінчення війни вже, я думаю, що скорше всього, що вона вже мала би закінчитися вже найближчий час. Хоч не сильно віриться, але хочеться в це вірити.